Пропонуємо вам відеоінструкцію до безпровідного кімнатного термостату з сухим контактом Tervix Pro Line WiFi термостат V3 Cube. Це оновлена версія термостату Tervix Pro Line WiFi термостат V2, який розглядався раніше. Даний пристрій призначений для управління електричним чи газовим котлами або для водяної теплої підлоги. В комплекті йде блок регулювання, виносний блок, пластина для кріплення на стіну, шурупи, болти, дюбелі по 4 штуки та інструкція. Монтаж. Виносний блок вмикає і вимикає безпосередньо котел, тому він монтується в стіну неподалік котла, а при роботі на водяну теплу підлогу неподалік від контролера та термопривода. Він має дві кнопки та два індикатори. Перша кнопка вмикає і вимикає котел, друга кнопка необхідна для з'єднання з виносним блоком регулювання. Верхній індикатор загорається червоним, коли працює котел. Нижній горить, якщо виносний блок включений. Блок регулювання можна або почепити на стіну в зручному місці, використавши пластину для кріплення на стіну, або поставити на стіл, розгорнувши підставку. Для підключення виносного блоку необхідно зняти з нього кришку і підключити фазу в клему з літерою L, а 0 у клему з літерою N. Для визначення скористайтеся тестером напруги. При підключенні виносного блоку до котла використовуємо пару контактів COM спільний та NO нормально відкритий, або COM та NC нормально закритий, в залежності від типу вашого котла. Термопривід підключається дещо інакше. Для нормально закритого термопривода схема підключення наступна. Нульовий провід підключаємо паралельно із нульовим для живлення виносного блоку, а фазний у клему NO та з'єднуємо клему COM з фазною клемою живлення. Якщо термопривід нормально відкритий, то схема залишається тією самою, тільки фазний провід термопривода тепер підключаємо у клему NC. Вставляємо дві батарейки типу 3А в блок регулювання і переходимо в мобільний додаток Tervix. Нажимаємо на плюсик у верхньому правому кутку «Додати пристрій». Обираємо потрібний термостат на вкладці «Опалення». Підключаємося смартфоном до Wi-Fi мережі обов'язково з частотою 2,4 ГГц. Одночасно затискаємо дві кнопки на виносному блоці, доки індикатор Power не почне миготіти. Підтверджуємо миготіння, натискаємо кнопку «Далі» і прилад має з'явитися у додатку. Важливо! Wi-Fi модуль знаходиться у виносному блоці, тому для надійної роботи необхідно розташувати його у місцях з хорошим сигналом Wi-Fi. А з блоком регулювання він з'єднується по власному RF каналу зв'язку. Тому блок регулювання можна використовувати у місцях, де немає Wi-Fi мережі, але все ще в зоні досяжності RF мережі. Знизу є стрічка з можливими діями. Перша кнопка включає та виключає виносний блок і разом з ним котел. Друга кнопка переключає ручний і програмний режими. В програмному режимі котел працює відповідно до графіку, який налаштовується третьою кнопкою. Третя кнопка «Графік» Налаштовує часові інтервали та їх температуру. Передбачено всього 4 часові інтервали. Будні дні мають спільні налаштування, а суботу та неділю можна налаштувати окремо. Четверта кнопка – налаштування. Тут можна подивитися і змінити деякі розширені налаштування і заблокувати блок регулювання. Для вимкнення цієї функції необхідно затиснути центральну кнопку на 3 секунди або вимкнути з налаштувань у додатку. Інтерфейс. Цифра зверху зліва, день тижня, поточний час, праворуч від нього режим роботи, сонечко на нагрів, сніжинка на охолодження, індикатор відкритого вікна, індикатор підключення до Wi-Fi мережі, заряд акумулятора, режим роботи, поточна температура і її одиниці виміру. Якщо ліворуч від неї горить будиночок, то відображається поточна температура. А якщо значок температури, то зараз відображається температура, що задається, відносна вологість. У лівому нижньому кутку індикатор нагріву, індикатор заблокованості, індикатор охолодження, індикатор PRG і цифра від 1 до 4 в правому нижньому кутку, індикатор поточного періоду роботи. Примітка: якщо на термостаті одночасно горить два індикатори ручного і програмного режиму, значить, була змінена бажана температура при роботі у програмному режимі. Змінена температура буде підтримуватися до кінця поточного періоду роботи і не збережеться у програмному графіку. Центральна кнопка вимикає та вмикає всю панель і підтверджує дії. Перше натискання включає підсвітку, друге повністю виключає екран. Якщо натиснути цю кнопку один раз і почекати, підсвітка вимкнеться, але екран буде відображати інформацію. Покрутивши її за годинниковою стрілкою, збільшуємо температуру, а проти годинникової зменшуємо. Ліва кнопка переключає ручний і програмний режими. Якщо затиснути цю кнопку при увімкненому блоці регулювання, то перейдемо до налаштування програмних графіків. Лівою кнопкою переключаємось між параметрами, а покрутивши центральну, збільшуємо і зменшуємо значення параметрів. Для виходу з режиму натискаємо центральну кнопку. Якщо затиснути праву кнопку із включеним екраном, перейдемо до налаштування годинника. Щоб змінити значення, покрутимо центральну кнопку. Для переключення між параметрами натискаємо праву кнопку. Вихід з налаштувань відбувається так само при натисненні центральної кнопки. Якщо затиснути праву кнопку із повністю виключеним екраном, перейдемо до розширених налаштувань. Всього існує 13 функцій відповідно до таблиці в інструкції. Для переключення між параметрами натискаємо ліву кнопку. Вихід із налаштувань відбувається при натисканні центральної кнопки. Перша. Режим нагрів охолодження. Обирає режим роботи на нагрів або на охолодження. Друга. Компенсація температури в кімнаті. Дозволяє підлаштувати фактичну температуру в кімнаті до виставленої від мінус 8 до плюс 8 градусів за Цельсієм. Третя.
Включення при відхиленні температури. Цей параметр показує, яка має бути мінімальна різниця між бажаною та поточною температурами для увімкнення або вимкнення котла. Четверта. Обмеження температури нагріву. Обмежує максимальну температуру нагріву від 25 до 60 градусів за Цельсієм. Тільки для версії для електричної теплої підлоги. П'ята. Функція антизамерзання. Встановлює температуру, яка буде підтримуватися, наприклад, в разі вашої тривалої відсутності в будинку від плюс 3 до плюс 10 градусів за Цельсієм. Шоста. Функція визначення відкритого вікна. Open Window Detection. Автоматичне визначення відкритого вікна. Виставивши 0,1, активуємо функцію. 0,0 деактивуємо. Сьома. Час визначення Open Window Detection. Налаштовує час, через який автоматично вімкнеться функція Open Window Detection при відкритому вікні від 2 до 30 хвилин. Восьма. Пониження заданої температури при Open Window Detection. Знижує виставлену температуру при включенні режиму Open Window Detection на 2-4 градуси за Цельсієм. Дев'ята. Повернення до попереднього стану роботи після спрацювання Open Window Detection. Виставляє час, скільки буде працювати функція Open Window Detection. Десята. Вмикання-вимикання контролю вологості. Дана функція працює лише в режимі охолодження. В інших випадках можна використати смарт-сценарії. При перевищенні відносної вологості термостат буде вимикатися. 0,0 функція вимкнена, 0,1 увімкнена. 11. Межа вологості. Встановлює значення вологості для функції контролю вологості від 20% до 95%. 12. З'єднання з виносним блоком. Якщо з'єднання не встановилося на початковому етапі, необхідно вимкнути виносний блок та блок регулювання. Далі на виносному блоці затиснути кнопку для з'єднання з блоком регулювання. Має почати блимати індикатор LED 1. На виключеному блоці регулювання натиснути і потримати праву кнопку, входимо в розширені налаштування. Лівою кнопкою переключаємося на 12 пункт, натискаємо праву кнопку і чекаємо, щоб на виносному блоці перестав горіти індикатор LED 1. 13. Заводські налаштування. Для скидання до заводських налаштувань виставляємо даний параметр 0,1 та утримуємо праву кнопку більше 5 секунд. Важливо! Якщо функція контролю вологості активна, термостат буде керуватися в першу чергу значенням вологості, тобто буде вимикатися при перевищенні вологості, навіть якщо температура не досягла потрібного значення. Висновок. Безпровідний кімнатний Wi-Fi термостат від компанії Tervix автоматизує управління котлом та забезпечує оптимальний тепловий режим в приміщенні.